Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Е, Друзі, маємо ще ось такий для вас автомобіль, це Volkswagen Passat Alltrack. Він вже у нас стоїть давно на авторії, як то кажуть, але я забув зняти до нього відео. Не то, що забув, а десь пропустив і не побачив, що відео до нього немає. То зараз вам швиденько зніму коротенький відеогляд по цьому автомобілю, того що реально класна автівка. От, за круті гроші ми її віддаємо, за хороші гроші, там, я не знаю, е, по-моєму, щось там в районі двадцяти п'яти тисяч, чи що ми віддаємо цей автомобіль. О, за Passat Alltrack, рестайлінговий вже в самому останньому, як то кажуть, кузові, фейсліфт йому кінець дев'ятнадцятого року, по двадцятий рік перша реєстрація даного автомобілю. От, із дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі, на автоматі триста вісімдесят перша коробочка, тут стоїть мокра, класна. І з пробігом сто вісімдесят п'ять чи сто вісімдесят шість, там сім тисяч пробігу оригінального, який є підтверджений офіційним дилером наш, що цей автомобіль заїжджав, по регламенту він обслуговувався, так що наразі абсолютно ніяких нюансів з цим автомобілем у нас немає. От, того, ну, типу, реально хороший автомобіль за хороші гроші. Просто, можливо, думаєте, що я відео не зняв і з ним щось не так. Але це зовсім, але це, друзі, абсолютно відео не впливає на автомобіль, чи так, чи з ним, чи не так. Зараз я вам швиденько пройдусь, покажу, що по ньому є все добре, що він класний, на хорошій, адекватній комплектації даний автомобіль. Він пригнаний з Європи. Ця автівка вся вона ціла по кругу, так що, ну, як на мене, реально хороший автомобіль. От, і зараз я вам це все покажу. Отже, по комплектації швиденько біжимо. По комплектації вона є тут і непогана, це комплектація, того що оптика ай к'ю Light максимальна матрична, вона вирізає автомобіль з потоку. Це топова найкрутіша оптика, яка може бути. Далі прикольні алтраковські вісімнадцятидюймові диски двохкольорові. От, дуже класні диски, вісімнадцятий розмір з гумою двісті сорок п'ять на сорок п'ять Continental, літня гума тут встановлена на цьому автомобілі. Далі, увага, друзі, є безключовий комфортний вхід на водійській дверцяті, на пасажирах, на задніх дверцятах є безключовий комфортний вхід по даному автомобілю. Так, далі сідаємо. Салончик у нас ергокомфортні сидіння, повністю всі шкіряні. Так, сідаємо і запускаємо. Так, запускається кнопочкою. Ось так. Зараз все запустилось, все працює. Це запустили на холодну, де автомобіль стояв на майданчику. Я просто побачив, взяв його, навіть не готовив, нічого не мив. Він забрав з майданчика. От, і, як то кажуть, запустив для вас, він завівся на холодну, того показав, що батарея трішки підсіла. Далі по комплектації цифрова панелька приладів. Друзі, ця панелька у нас є оригінальна, ніхто тут не замінював, не доставляв, нічого не робив, тому що дуже багато є, що ці автомобілі Passat Alltrack йдуть на аналог панельках, і вони там заміняють, ставлять китайські і так далі. Ця панелька чисто йде по комплектації, по ВІН-коду, все можна розшити, побачити, що вона тут йшла з заводу. Далі, шкіряне мультикермо по автомобілю, кнопочки керування адаптивним круїз-контролем є в даного автомобіля, підігрів та складання електродзеркал маємо по автомобілю. Далі, по асистентах автівки, що в нас є? А, до речі, кермо у нас з підігрівом.
По асистентах допомоги водію маємо Lane Assist та Front Assist. Тобто Lane Assist працює в парі з адаптивним круїз-контролем. Є. Далі маємо сюди біжимо максимально топову магнітолку Discovery Pro, повністю всю сенсорну, вона йде з навігацією. До речі, цю навігацію можна і сюди вам винести, якщо вам там потрібно. Ось так воно все буде виглядати. От, бачите, навігація перед вами. Е, так що максимально топова магнітолка на українській мові, вона з андроїдами авто, Apple CarPlay є. Зараз вам десь покажу ось тут, от, бачите, Android Auto, Apple CarPlay, все працює, все розблоковано, все чітко. Далі по, по, ще по системах допомоги водію, ось так вам буде зручніше видно. Бачите, по автомобіль е, полосу бачить, Lane Assist є. Нажимаємо сюди, Front Assist є у нас. Нажимаємо на сюди, адаптивний круїз-контроль випригує, е, розпізнавання втоми, е, читає знаки, автомобіль розпізнає знаки, е, розпізнавання причепа розпізнає. Так що ось ці всі повністю асистенти по цьому е, автомобілю. Так, далі маємо кондиціювання, заходимо. Є в нас в автомобілі трьохзонний клімат-контроль, трьохзонний клімат-контроль з очищенням повітря і з Webasto, з мокрою Webasto, оригінальна, до якої до Webasto маємо такий ключ керування цією Webasto і два ключа до автомобільки, до автомобіля. Так що все тут як треба. Понизу у нас тут є дублювання клімату, підігріви сидіння, підігрів керма, ще раз кнопочка Webasto. Є класна штука, не знаю, кому класна, кому ні, піді... бездротова зарядка мобільного телефону. Далі сюди біжимо мод, зміна руху режиму їзди по автомобілю, старт-стоп є, автохолд, електроручник, камера заднього виду та парктроники перед і зад по цьому автомобілю. Також до того всього пакету маємо підсвіточку Ambience, тут у нас в картах дверей, повністю у всіх картах дверей є підсвіточка Ambience, бездротова зарядочка Type-C. До речі, Android Auto і Apple CarPlay працюють вже без шнурка, без дроту, як то кажуть. Так, є. Потім до комплектації цієї всієї, всієї біжимо зараз. Вам ще покажу, що, а, до речі, подвійний склопакет встановлений в автомобілі. Бачите, ось тут, не знаю, що видно, ось подвійний склопакет по автомобілю у нас. І позаду маємо так само підсвіточки Ambience та керування третім кліматом. І, в принципі, це буде все. Так, далі електрокришка багажника позаду має, в нас є. Електрокришка багажника, до речі, з улюбленою вашою опцією, що махом ноги відкрив, можна махнути, вона відкривається. І електрофаркоп є. Друзі, полочки в автомобіля не було, зразу кажу, бо я не знаю, чогось всім вам в першу, в першу чергу потрібна полочка, а не сам автомобіль. То полочки зразу не було в комплекті. Є додатковий комплект коврів, домкрат, ключ, ремкомплект, тобто все, що би мало бути, все по заводу тут у нас лежить. Але полочки, друзі, не було по цьому автомобілю.
Так, є. Ось така комплектація, плюс-мінус вам вроді все розказав. Задня оптика також максимальна, топова. Задня оптика дуже прикольна. Так, є, це вам все сказав, показав. Так, далі, друзі, по е, лакофарбовому покриттю беремо прилади, міряємо лакофарбове покриття по автомобілю. Щоб ви мали розуміння, що все є добре з ним. сто тридцять три це ліва сторона, сто двадцять один, дверки сто двадцять п'ять, сто двадцять сім, сто тридцять шість, сто тридцять сім, заднє крило сто п'ятдесят шість, сто тридцять три, поверху крило сто двадцять три, задня кришка багажника сто тридцять два, ще раз сто сорок сім, сто сорок один, по правій стороні сто тридцять дев'ять, сто сорок вісім, в принципі, як і з тої сторони сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять один, сто двадцять сім, сто вісімнадцять, сто тридцять чотири, сто тридцять три, сто сорок два, капот, сто тридцять один, сто сорок шість і дах у нас сто двадцять п'ять, сто сорок один. Так що бачите, що повністю цей автомобіль є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів, тобто він є, я кажу, повністю весь цілий, ніяких там замін, косметичних підкрасів, замін деталей і так далі по цьому автомобілю в нас не було. Реально хороший класний автомобіль, кажу ще раз, орієнтовна ціна двадцять, двадцять п'ять тисяч по цьому автомобілю, так що, ну, типу, реально, абсолютно, як на мене, цей автомобіль е, відповідає тій ціні, як кажуть, то навіть саме дешева ціна, яка може бути на цей автомобіль. Так, є. Ну і по слідах по експлуатації швиденько вам зараз пробіжу. По передній частині видно, по, по е, бамперу це грязь, да, друзі, але бо то, що стояв. Е, видно трішки дрібних сколів по передній частині по автомобілю, по бамперу, по капоту є дрібні сколики, там, якщо придивитися. А все решту по кругу автомобіля є добре. Ну, е, пластик оцей захисний, він не пошкоджений, ніяких глибоких і неглибоких вмятин, там подряпин також немає. Всі бампера на місці, по зазорі, по зазорах вони не знімались. Тут все видно, що вони не мальовані, ці бампера, того що ж видно, ось такі, бачите, підтертості ось тут от позаду. По бамперу видно підтертості, щось багажне відділення грузили. Ну і по правій стороні тут ситуація аналогічна, все є абсолютно добре, без ніяких, я ж кажу, там ще раз, е, нюансів і так далі. От, ну, типу, реально гарний дуже стан автомобіля на свій, як то кажуть, пробіг, на свій рік, абсолютно адекватний і ще на свої гроші адекватний автомобіль. Так, ну а по салону там, в принципі, по салону, я не знаю, що там показати. Отак виглядає сидіння водія. Е, отут все стандартне, не знаю, що цей залом стандартно у всіх пасатах є такий, решта сидушка, е, сидіння в нас добре, не порвате, не полопане, все більш як в адекваті, переднє е, праве сидіння також все добре, підлокітник, КППшка, ну я вже вам показував, мабуть, коли сиділи, то видно, вон, бачите, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу.
Так, до керма також зауважень немає, в нормальному стані абсолютно кермо. Так, ага, по водійській дверці тільки ця е, така алюмінієва накладочка, чи яка вона трішки, бачите, має такі сліди. Це часами зазвичай роблять, тут пошкоджується воно, тобто якесь неякісне, це воно у всіх пасатах, це хвороба якась, що ось ці всі коцки в нас ідуть. Так, е, це у нас поріг водія, тут теж все добре, тільки це, ну, трішки металева накладка протерта, до пластику взагалі питань немає, а ця резинка тут треба просто витерти, десь ногою зацепили, що грязно, тут все добре. Так, далі задня ліва карта в нормальному абсолютно стані. Арки, прийоми тут позаду добре, задні, переднє сидіння позаду, задній диван ось так виглядає. От, клімат третій, ще одна карта. Стеля у нас. Трішки по стелі, да, ось тут десь щось трошки є по стелі, ззаді щось в багажник пхали. Зараз підемо глянемо більш детально по багажничку, що там у нас. Так, відкриваємо багажник. Це ще раз дверку закриємо, капець, який вітер сьогодні. Так, по пластику зразу дивимося, по багажнику. Тут все норма, бачите. Тут все мені подобається, тут також подобається, подобається, подобається. Поверху пластик також в нормі. Трішки, да, от по стелі щось десь тут пхали, є така от ситуація по стелі. Трошки не порвата вона, а така, як щось як притерта стеля. Ну, менше з тим. Так, далі все гуд. Далі все гуд. З цієї сторони тут теж все добре. Арки, роз'єми добрі. Сидіння добрі. Ну, типу, бачите самі, в автомобілі не палили, все чисто, гарно, нічого не потерто, не притерто. Ну, самі ж бачите на камері, що ж тут вам казати. Якщо те, що є по факту, то і є. Так, ну і водійська карта пасажира, вірніше, карта пасажира, порог, поріг пасажира. Ось так виглядає бардачок, торпеда загалом, ще раз сидіння. Ну, як на мене, стан непоганий. сто вісімдесят дев'ять тисяч, що можна хотіти з автомобіля? Не може він бути як новим, полюбе якісь сліди по експлуатації є. А так, як на мене, абсолютно є добре. Так що, друзі, ось така автівка. Так що, хто шукає собі Volkswagen Passat Alltrack в рестайлінгу, в самому останньому кузові, будь ласка, ціна двадцять п'ять тисяч орієнтовно, заїжджайте до нас на тест-драйв, подивитесь, переконайтеся самі, що цей автомобіль реально є хороший. Кому треба історія від дилера чи ще щось, також можу вам її надати, щоб ви розуміли, що цей автомобіль заїжджав, обслуговувався, от, тобто доглянутий автомобіль. Так що, друзі, всім гарного дня, якщо якісь є питання, звертайтеся. Пока-пока.